В ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Черкащина інвестиційна двадцять дванадцять, що найбільше зацікавило міжнародних інвесторів у нашій області. Умови Є С виконуються. Україна почала переписувати основний закон. Україна купуватиме газ у Європи. Словаччина погодилася надати свою Ге Те Ес нашій країні. Черкащину визнано інвестиційно привабливим регіоном. Це підтвердив дводенний міжнародний форум «Черкащина інвестиційна двадцять дванадцять». Захід відвідали іноземні делегації з десяти країн світу, які не просто приїхали познайомитися з можливостями Черкаської області, а вже готові реалізувати тут свої інвестиційні проекти. Детальніше у рубриці «Офіційно». Міжнародний форум «Черкащина інвестиційна двадцять дванадцять» зібрав велику кількість потенційних інвесторів та зацікавлених сторін. За словами його учасників, Черкащина надзвичайно привабливий регіон для інвестування. Зокрема, європейські країни цікавляться нашою промисловістю, туризмом та сільським господарством.
Ma l'immagine di Cherkasy è quella di tutta l'Ucraina.
Привабливість Черкас є в цілому такою, як і вся Україна. Вона має великий потенціал, дуже великий, і на цей момент має можливість його використовувати.
Самое главное — это где-то начать. Нужно начать с тем, что э, все иностранцы понимали, что происходит в Украине, в Черкассы, и тогда можно начать разговор о работе между разными странами. Наша компания представляет инвесторов с Америки, с, с Европы, и они все спрашивают насчет, как атмосфера по бизнесу в Украине и, конечно, в Черкасах. И мы должны им объяснить, что происходит здесь. Так что для нас это ну, время изучать, что у вас здесь можно делать.
Під час інвестиційного форуму голова облдержадміністрації Сергій Тулуб зустрівся з делегаціями десяти країн світу. Зокрема, бельгійці зацікавлені вкладати кошти в тваринництво, адже, як наголосила надзвичайний і повноважний посол Королівства Бельгії в Україні пані Яна Зігмундова, якщо нинішній проект у селі Деньги виявиться успішним, то більше десяти бельгійських інвесторів готові вкладати кошти у розвиток тваринництва на Черкащині.
Бельгія являється однією з найбільших з вирощування свиней і займає перше місце з переробки картоплі. Наслідуючи ці традиції, досвід наш інвестор стояв у витоків проекту, котрий зараз реалізується – створення сільськогосподарського бельгійсько-українського центру, який повинен стати центром бельгійського сектору в Україні. Ще один проект цієї компанії – це будівництво свиноферми, що розпочалося півтора роки тому. Завдяки цьому проекту ми покращуватимемо знання у цій галузі.
Із представниками Франції обговорювали особливості діяльності на території Черкащини підприємств з французькими інвестиціями. До речі, французів теж цікавить можливість реалізовувати інвестиційні проекти у галузі сільського господарства.
В этих секторах есть очень много разделять между областью Черкасы и Франции. И это не случайно, что самые большие инвесторы здесь, в области, они именно принадлежат этому сектору. Я здесь, чтобы делать все, чтобы поощрять инвестиции, французские инвестиции в этой области и э, посмотреть, как развивать, в каком более детальном секторе можно развивать эти инвестиции.
Посол Франції також зауважив, крім гарної природи та теплої зустрічі, потрібно працювати над динамічністю у міжнародних зв'язках та створювати гарні умови для подальшої співпраці, адже ринок світових інвестицій – це дуже конкурентноспроможний ринок.
Французские предприниматели и прочих, они платят налоги, они создают э, места работы, они э, повышают уровень э, новых, новыми технологиями, новыми способами производства. Так что все это полезно для региона, это, конечно, тоже полезно э, для предприятий. Так что надо это все создавать.
Важливим результатом інвестиційного форуму стало підписання угоди про співпрацю між Черкаською облдержадміністрацією, обласною радою та Держагентством з інвестицій та управління національними проектами України. Договір передбачає реалізацію чотирьох національних проєктів на території Черкащини, зокрема, «Відкритий світ», «Енергія природи», «Перинатальні центри» та «Вчасна допомога».
Ця угода дає можливість всім сторонам, які підписали, ну, я б сказав би, залучитися до національної програми поліпшення інвестиційного клімату. І в Україні, і саме тут, на Черкащині. І, я б сказав би, дає можливість також розвинути рамки нашого співробітництва і розвинути наші рамки інвестиційних можливостей далеко за межі Черкащини і України.
Збільшення потоку інвестицій – це пріоритетний напрямок діяльності обласної влади. А масштабний Черкаський форум показав, наш регіон має усі можливості, аби долучитись до потужної роботи з іноземними інвесторами.
Конституційна асамблея почала переписувати основний закон. Першою взялася міняти дев'яносто восьму статтю. Вона стосується повноважень Рахункової палати. Цей пункт Конституції внаслідок політреформи змінювали вже двічі. Які ж тепер трансформації чекають на дев'яносто восьму статтю Конституції України, дізнаємося з рубрики «Актуально». Дебют Конституційної асамблеї вже під час другого засідання пропонує перші зміни до основного закону.
Ми перейдемо вже до, перше, до внесення змін до Конституції. Власне кажучи, дев'яносто восьма стаття Конституції вимагає доповнень.
Доповнень цієї статті вимагає також Кабінет міністрів. Саме на прохання уряду Конституційна асамблея і взялася на розгляд дев'яносто восьмої. Втім, нова стаття виявилась добре забуто старою. Отже, насправді дев'яносто восьмій повернули те формулювання, яке вже було у Конституції дві тисячі четвертого року.
З того часу, коли була утворена Конституція, прийнята Конституція України, питання обсягу фінансового контролю за коштами державного бюджету весь час дебатувалося українським законодавцем. Декілька було рішень Конституційного суду у цьому питанні. Ви знаєте, що редакція Конституції дві тисячі четвертого року містила практично таке ж формулювання.
Вона полягає у тому, що контроль від імені Верховної Ради за надходженням коштів до державного бюджету та їх використанням здійснює Рахункова палата. Нині ж ця стаття Конституції передбачає лише контроль за використанням бюджетних коштів.
Йдеться про виконання зобов'язань України в частині боротьби з корупцією, в частині створення належного фінансового контролю, насамперед парламентського контролю за не лише використанням коштів державного бюджету, а й за надходженням коштів до державного бюджету.
За змінами в українській Конституції стежить і міжнародна спільнота. Як зазначив директор Національного інституту стратегічних досліджень Андрій Єрмолаєв, тривалий час вирішення питання щодо контролю за надходженням та використанням бюджетних коштів було умовою Європейського Союзу для завершення переговорів про надання Україні макрофінансової допомоги.
Більша частина людей, які зібралися і працюють як члени Конституційної асамблеї, є прибічниками сильного парламенту, розвитку європейської парламентської традиції і добре розуміють, яке значення має в цьому сенсі механізм парламентського контролю через такий інститут, як Рахункова палата.
І більшість таки проголосувала за розширення повноважень Рахункової палати. Щоправда, одноголосного рішення не вийшло. Частина членів асамблеї обурилась, мовляв, вносити зміни до статті дев'яносто восьмої Конституції – провокація. Асамблея мала б спершу визначитись з усіма змінами, які необхідні основному закону, та визначити його концепцію.
Шматками вносити в Конституцію, пропонувати. Хіба в цьому наше завдання?
Ми маємо зробити один єдиний системний акт про внесення змін до Конституції, запропонувати президенту.
На думку секретаря Конституційної асамблеї Марини Ставнійчук, правової колізії в цьому питанні немає, оскільки асамблея має повноваження підготовки окремих проєктів законів про внесення змін до Конституції з подальшою передачею цих документів президентові.
Положенням про Конституційну асамблею, яку затвердив президент України своїм указом, передбачено, і це була рекомендація Європейської комісії за демократію через право, що Конституційна асамблея може працювати поетапно у питанні внесення пропозицій щодо змін до Конституції України з точки зору її модернізації, оновлення. І передбачено напрацювання не лише одного, а пакету законопроєктів щодо внесення змін до Конституції України.
Вже до кінця року асамблея планує виробити концепцію вдосконалення Конституції. На початку дві тисячі чотирнадцятого року проект представлять президенту, а схвалити новий варіант суспільно-політичного консенсусу має парламент. Крім того, президент вже окреслив пріоритетні напрямки, які має врахувати Конституційна асамблея під час роботи над змінами до основного закону.
Це питання розвитку і реформування місцевого самоврядування і створення відповідних конституційних засад у цій сфері, і, звичайно, продовження якісне покращення судової реформи, яка розпочата і ем, діє сьогодні в Україні, створення відповідно конституційних засад і в цій сфері.
Нагадаємо, указ про Конституційну асамблею президент підписав ще у травні. Її завдання – напрацювати єдиний варіант конституційних змін. До складу дорадчого органу на громадських засадах, тобто без будь-якої оплати, увійшло дев'яносто п'ять людей. Це науковці, правознавці, судді у відставці, політики та громадські діячі. Україна тепер купуватиме газ у Словаччини. Про це заявив єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Оттінгер. За його словами, можливості для цього є, але потрібно деякий час для вирішення технічних питань, тож постачання можуть початися до середини дві тисячі чотирнадцятого року. Незважаючи на погрози з боку «Газпрому» знизити обсяг транзиту, Словаччина таки погодилася надати свою ге те ес Україні для прокачування блакитного палива з Європи. Але це тільки теоретичні перспективи. За умови інвестицій у розмірі вісімнадцяти-двадцяти мільйонів доларів із дві тисячі чотирнадцятого року Україна зможе отримувати близько десяти мільярдів кубометрів газу, який є дешевшим за російський. Як відомо, необхідність постачання газу зі Словаччини виникла у зв'язку з надто високою вартістю російського палива. Російська Федерація продає газ по чотириста тридцять доларів за кубометр, а в Європі його можна придбати по триста шістдесят — триста вісімдесят доларів. Саме про таку ціну йшлося в рамковій угоді між «Нафтогаз України» і німецькою фірмою, підписаній у травні цього року. Експерти переконані, що питання реверсу можна вважати вирішенням політично. Проте, аби проект зрушився з однієї точки, Україна повинна знайти кошти на будівництво реверсивної перемички на території Словаччини.
Нагадаємо, двадцять першого вересня міністр енергетики та вугільної промисловості України зустрівся з комісаром Європейського Союзу з питань енергетики. Комісар припустив, що у дві тисячі чотирнадцятому році в Україну зі Словаччини може розпочатися реверсне постачання газу. Раніше міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Бойко повідомив, що у четвертому кварталі ціна на російський газ становитиме чотириста тридцять два долари за тисячу кубометрів. Це була програма «Шлях до Європи». Стежте за нашими випусками та будуємо шлях до Європи разом. Побачимося за тиждень.